Гріх байдужості. Він заполонює повністю все людство. Ми живемо тільки тим, що є для нас, що є в нас, що є біля нас, що нас оточує, що нам дуже приємне. Ми бачимо людину, яка лежить на тротуарі, на землі, і ми думаємо, от вона напилася. А потім приїжджає карета швидкої допомоги і кажуть, це був просто серцевий напад. І якщо би ми допомогли цій людині, вона могла б жити, а так вона вже пішла за світи. І багато таких є випадків. А гріх байдужості сьогодні. Ну там вони воюють, хай собі вони воюють. А я тут, і мені добре. Я не молюся, я не вірю, я не жертвую, я не працюю на нашу перемогу. І цей гріх потім будуть відпрацьовувати наші діти, бо якщо ворог прийде сюди, він буде нищити нас, наших дітей, наших внуків. У нас не буде життя тут, на нашій землі. Отак і в усьому те, що нас оточує, не можна бути надмірно тими, які дають допомогу, але не може бути у нас байдужості. Бо це байдужість і до Бога. Коли ми маємо байдужість до людини, то вона є і до Бога.